Не пускали, я короче.
Чуєш, скажи, а в тебе є девушка? Девушка є?
Яка є, є, а яка тобі разниця?
Ну, мені просто интересно, чи є девушка.
Та яка тобі разниця? Конечно, то конечно.
Ну просто, просто я був би девочкою, я б з таким мальчиком би ніколи в, в таких шльопках, в шльопках так.
Та що, я, я приніс би тако поїсти, і ти що? Наші такі ресторани, сіли тако, коробку підложили такої, знаєш, замість стола, це ж романтика, ти що, фонарі світять, тако розклав цю їду, поставив якось по два мохіто такого самих-самих дешевих, бо звідки гроші в цього повара бідного. Тако по два мохіто купив там за двадцять гривень, та й тако біля фонаря, та й романтик такої, вілки ці одноразові взяли, коротше, тако, знаєш, і все, тако собі, каже, дешево, но сердито.
Чуєш, а ну покажи свою обувь лучше, я в шокі. Це, це, це ще з садика в тебе ці сандалі остались?
Ну трошки тако, трошки там вже, ну тако вони вже трошки тако, бачиш, вже тако трошки.
Блін, це капець. Чуєш? Та ти девушку собі так ніколи не знайдеш.
Трошки.
А ці, а подивись на свої ці, с- блядь, що це за пляжні шорти?
Та як? Та дивись, на зав'яз, на зав'язках, диви.
Що за футболка дедовська? Диви, що це таке? Що це за воно грязне? Ой бо. Ти хочеш цю девушку знайти, знаєш, куди ти це знайдеш?
Та на, це, це просто. Та нормальна футболка, заплювався просто трошки.
Я, знаєш, куди ти це знайдеш? Отаку, бо- таку, якщо в таку здиба, бомжиху собі знайдеш.
Кого? Ну, та й нормальна подруга буде.
Малий, а ти хто такий? Ти що, рішив в TikTok вірватися? Хто ти взагалі такий? Люди питають, хто ти такий?
Та я... Та ти що, я известный ютубер, вірші авторські, зайди, подиві, подивіться.
І, известно? Ну і що, розкажи, хто, що ти розказуєш? Де, де можна йти?
Лукомор'я дуб зелений, там золота.
Де можна знайти твої вірші авторські, чуєш?
Та в ютуб заходиш, в ютуб заходиш, пишеш вірші авторські, і там тобі все вибиває, там такі приколи, що ну, що вам там і не снилося, коротше.
Де, де твій Ютуб, розкажи мені.
Там вірші такі, що просто мама не горюй.
<laughs>
Вона ж дівка бідна втекла, так злякалася.
Дівка втекла, бо вона, вона подивилася, як оце в діду, дідовський стиль.
Дівка втекла вже, блін. Я, я хотів її цепанути, блін, і вже втекла. Ну поки ваші відіки, відіки.
Хто, кого ти цепанути? Малий, в тебе є деньги? Є деньги?
Так, а ні, почекай.
Покажи, є гроші. Кого ти цепанеш?
Дивись.
Кого ти цепанеш своїм?
Дивись.
Та є хоч гроші, малий.
Карта проїзна, козирна, золота карта, там ю- гроші.
Що, ну, ну, а гроші, малий, ти хочеш дівушку без грошей знайти собі, серйозно, блядь?
Диви, диви, щас. Диви, диви, ти що там?
Тебе вообще, малий, є гроші?
Раз гроші.
Ну, п'ять гривень, п'ятнадцять.
Два. п'ятнадцять гривень є, ну, на мохіто хватить, вот, все.
Блін. Фух.
Мохіто взяли, пішли собі пі- під якусь вербу сіли, та й, коротше, пообщалися нормально, з нормальною дівкою, і п'ятнадцять гривень хватить поспілкуватися. Ну, є тут пару гривень.
Йо, ски, о!
Це я трошки.